На территории домовладения находится автомобиль «Москвич», который был угнан неделю назад.
Господар помешкання не заперечував свою провину. Молодий чоловік каже, що злого умислу не мав. Просто ввечері дуже багато випив із товаришами і захотів розваг. Відтягнутися з душею хлопцям вдалося, угнавши чужі авто.
Сколько автомобилей вы угнали?
Три штуки.
А для чего вы это делали?
Не знаю.
За угон автомобілів Тимуру та його команді світить 10 років у тюрмі. Попри тривале ув'язнення, таке покарання видасться чоловікам літньою відпусткою порівняно з тим, що для них вимагають власники викрадених машин.
Я бы, честно говоря, отрубал бы кисти рук, как в Турции бы. Чтобы просто в дальнейшем неповадно было делать. Потому что, ну, последние деньги собираешь и так уже на какую-то технику, хоть что-то уже, хоть как-то ездить. Ну, и то уже зарятся даже уже на это. Ну, до каких уже пределов можно дойти.
У Донецьку більше